Вітаю, друзі! Про повернення українців за кордону зараз говорять усі, тому це чи не найактуальніше питання. Адже влада України хоче, щоб ті, хто повернувся, не лише відновлювали економіку, а й долучалися до лав Збройних сил України. До речі, про це ми вже розповідали в одному з минулих відео, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Але сьогодні ми поговоримо про долю так званого українського легіону в Польщі, точніше про те, що з ним не так. Про це і не тільки у нашому відео, тому дивіться його до кінця, а також зберігайте та поширюйте його, щоб якнайбільше людей могло дізнатися про найактуальніші новини про життя українців за кордоном. Нагадаємо, в липні цього року Україна та Польща уклали безпекову угоду. Зокрема, одним з пунктів цієї угоди є те, що Польща на прохання України буде заохочувати українців повертатися додому для служби у Збройних силах України. Крім того, в угоді є домовленість і про створення українського легіону. Це підрозділ, у якому зможуть пройти вишкіл усі українці, які зараз проживають у Європі, але при цьому хочуть вступити до лав Сил оборони України. Потім у серпні 24-го року з'явилася новина, що на території Польщі завершили підготовку 23 тисяч українських військовослужбовців, які увійшли до складу українського легіону. Але не все так просто. Адже Польща була готова розпочати підготовку добровольців для українського легіону 1 серпня. Однак, за інформацією Дзенник Газета Правна, Україна ще навіть не розпочала їх набір. Уявляєте? Так, під час візиту до Варшави у липні Володимир Зеленський анонсував про створення українського легіону вже найближчим часом. До військового формування за добровільною згодою мали увійти громадяни України, які постійно проживають в Польщі та інших країнах Європи. Готувати українських новобранців повинні були інструктори війська польського. Але минуло вже 2 місяці, а виявилось, що набір до українського легіону так і не розпочався. Ще 11 липня міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час громадського форуму НАТО в Вашингтоні розповів про кілька тисяч українців, які вже встигли зареєструватися до формування. Однак, як виявилось згодом, міністра просто ввели в оману. При цьому тодішній посол України в Польщі ще 25 липня казав, що всі зусилля зосереджуються на тому, щоб на початок серпня все запрацювало. Тобто набір добровольців, які б могли вступити до легіону та згодом долучитися до лав Збройних сил України, мав розпочатися 1,5 місяці тому. Але, як з'ясувалося пізніше, польського міністра проінформували не про офіційну реєстрацію до лав легіону, а про заявки від зацікавлених сторін, які надходять до початку офіційної інформаційної кампанії консульськими установами. Сікорський пояснив, що спочатку мала бути укладена технічна угода, яка деталізує ролі кожної сторони. І такий документ був справді підписаний, але лише кілька днів тому, під час візиту заступника міністра оборони Івана Гаврилюка. Таким чином, відповідальність за рекрутинг добровольців до легіону покладено на Україну.
Тому виявляється, що це не все так просто і легко. І цих 23 тисячі охочих долучитися до українського війська з-за кордону насправді поки що немає. А може і не буде. Про це ми дізнаємось лише згодом, коли пункт безпекової угоди про створення українського легіону запрацює не лише на словах, а й на ділі. Попри це все, в Україні плани на український легіон чималі. Генеральний штаб ЗСУ планує сформувати декілька нових механізованих бригад з українців з-за кордону. Так буде сформовано щонайменше дві нові механізовані бригади. Основу нових підрозділів та офіцерський склад сформуватимуть в Україні. Надалі ці військові частини мають вибути за кордон для подальшого формування на західних полігонах. Більша частина особового складу, як очікується, буде набиратися через дипломатичні установи. Передбачається, що для рекрутингу може бути використано новий механізм мобілізації, який дозволить командирам військових частин призивати осіб з-за кордону без залучення ТЦК. При цьому треба нагадати вам, що вступити до українського легіону та підписати контракт зі Збройними силами України можна лише добровільно. Тобто нікого в Польщі мобілізувати не будуть. І якщо українці в Польщі можуть розслабитися хоча б через те, що їх не мобілізують до українського війська, то залишається ще одне питання. Чи зможуть вони отримати повістки, перебуваючи за межами України? Так, надсилати електронні повістки через додаток РезервПлюс поки не планується. Однак військовозобов'язані отримають можливість перевірити достовірність повістки від ТЦК та СП через цей додаток. При цьому для відправлення електронних повісток немає законодавчого підґрунтя, тому така робота наразі не ведеться. Тому в міністерстві зараз навіть не думають вести таку роботу, але щойно буде прийнято відповідне законодавство і уряд надасть відповідні доручення, така робота вже може розпочатись. Поки що, кажуть у Міноборони, додаток РезервПлюс хочуть перетворити на цифровий аналог ТЦК, щоб українці, зокрема і ті, які поки що перебувають за кордоном, мали можливість добровільно мобілізуватися чи укласти контракт. Тож, друзі, на цьому у мене все. Що ви про це все думаєте? Пишіть думки в коментарях і не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, бо ПершаВіза – все про життя та роботу за кордоном.